Для людей, які втратили домівки, в Ірпені відкрито другу чергу модульного містечка «Ластівка». Тут зможуть проживати 640 громадян, переселенці та мешканці Ірпінської громади, що втратили житло унаслідок бойових дій. Містечко облаштували за підтримки уряду Польщі. Про це інформують на сайті Київської обласної військової адміністрації. Збудовано 20 двоповерхових будинків, 8 квартир у кожному. У одній оселі можуть проживати до 5 осіб. Ці помешкання надають насамперед багатодітним родинам, сім'ям загиблих, людям з інвалідністю, літнього віку, сиротам, родинам військових. У будиночках є все необхідне для комфортного життя. Помешкання повністю мебльовані, з побутовою технікою. За кошти Ірпінської громади обладнано водопостачання, водовідведення та електрофікація. Роботи з благоустрою виконали за рахунок обласного бюджету. Благодійники облаштували сучасну пральню та дитячу ігрову кімнату. Нині на Київщині створено вже 17 модульних містечок.